Всім привіт, друзі! В цьому відеоролику я показую вам, так само записую для себе, як в мене буде виглядати в майбутньому мій міні-садочок. Тут ми можемо бачити виноград посаджений. Сорт я не знаю, мені дали. Потім буде осінній відеоролик, коли я вам покажу, що з цього вийшло. Ось тут зараз в мене буде показуватися, це у мене Лідія. Другий ряд винограду. Цього року він у нас гарний виріс. Все чудово з ним. Нічого такого немає. Звісно, потрібно буде переробити шпалеру, м'яко кажучи. Але цього року вона своє діло відпрацювала. В неї все вийшло чудово. Тут ми перейшли на ділянку другу. У нас тут виноград знаходиться звичайний простий цей синій винний. Не знаю, що це за сорт. Брався просто з патичка, садився. Цього року він вже у нас доволі гарно пустив. Також у нас тут є проблема в рядкові, у нас є дерево посаджене. Яблунка. Яблунка доволі смачна. Ну, думаю, якось воно де і ріжеться ця проблема. Зараз тут ми можемо бачити два саджанці у нас посаджено. Це у нас Молдова. Там також ззаді на фоні було у нас посаджено, ще малина у нас є. Потім буде більш детальніше огляд на ділянку. Дякую за увагу.